Вітаю на каналі! Давно вже відео не знімав, тому що останніх три тижні досить таки були насичені, тому що за ці останні якраз тижні я займався доставкою вікон. Не знаю, чи це буде на постійній основі, чи так мені просто, як казав один водій, не знаю, чи мені пощастило, чи мені не пощастило, тому що з одного боку по грошах це набагато веселіше, але є, буває, наприклад, один trip одинадцять доставок вікон. І, як правило, вони йдуть в дуже такі різноманітні місця, де важко заїхати бусом навіть, ніж, а про фури я взагалі мовчу. Я вам покажу, як це виглядає. Так є, наприклад, це взагалі це скріни. Скрін – це така рамка з сіткою, антимоскітна сітка. Ем, фірма Coltec. Найкращі вікна Нової Скошії. Їдуть вони в різні місця. Це Мейн, Массачусетс, Коннектикут, штат Нью-Йорк і так далі. Переважно вони отак, з, якщо одна доставка, вони з'єднані в, в, разом, щоб було легше шукати. Це все під заказ зроблені різні розміри. Від маленьких до великих, до таких от, як вони кажуть, huge, величезне вікно. Бувають і більші, були сьогодні такі величезні. А, і це, щоб ви зрозуміли, я отак вам зараз дойду до кінця причепа і покажу в загальному. От причеп був загружений, завантажений повністю, і я тільки зробив три доставки сьогодні, і це на три доставки пішло майже все, що тут було, і тепер залишилося ще п'ять доставок. І це на п'ять доставок, оці речі, це тільки, це вже п'ять доставок. Завтра на цілий день не знаю, чи я встигну зробити. Саме цікаве, саме цікаве з того всього, що я хотів вам показати, оце на от сюди, от сюди, завтра на сьому, на восьму ранку. А, навіть під рампу не буду під'їжджати. Це дві упаковки якихось таких, е, якийсь такий легенький профіль. Якась маленька коробочка одна. Тут там, там є така фарба в пакетику. Це і два, два таких от, от, от віконечка. Віконечка, маленьких, два віконечка. І Щоб ви зрозуміли, це я гак роблю десь двісті п'ятдесят кілометрів, е, щоб приїхати сюди, і ще така гориста місцевість, е, Вест Лебанон. Ви собі уявляєте, оцих два віконечка і ці такі пакетики, це м, я спалю, е, середня зараз тридцять два літри соляри в мене йде, йде. Ну, десь, як мінімум, там вісімдесят літрів соляри тільки спалити, щоб доїхати сюди. А ще потім звідси, е, я це такий гак зробив, тобто я сюди їхав двісті з лишнім кілометрів, треба було від'їжджати, типу, якби в сторону, бо не, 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 якби є, був маршрут, і оце від, відхилення від маршруту, так добре, добряче в бік, і потім знову в, іншу, в інший бік треба їхати. Ну, нехай сто літрів ми так спалюємо соляри, просто щоб доставити оцю сто літрів соляри на сьогоднішній день вже м, соляра майже під два долари канадських. Уявляєте? двісті доларів. Доставка. Ну, за це заплатити. Воно не коштує стільки, воно... Не знаю. Е, і це не все. Це, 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 до речі, минулого тижня вони взагалі такі е, з, е, видумали мені маршрут. Е, тобто їхав я в один бік, потім повертався в інший бік, потім знову їхав через ті місця, де я вже був, далі кудись. Хоча, е, ну, мені, ви мені зараз скажете, так, в тебе dry van, в тебе завантажено і неможливо десь там спереді нічого взяти. Минулого тижня було набагато менше вікон, і вони всі були отак, як тут бач, ви бачили, там вони по пристінку були причіплені, можна було зайти в сам перед причепа і звідтам взяти. Е, спілкувався з одним водієм, який вже півроку на цих вікнах, і він каже, я кажу, а як так якось воно відбувається, не, не зрозуміло, чому, е, може, вартує диспетчеру сказати, що я поїду спочатку туди, а потім туди, я зекономлю як мінімум один день і, і купу літрів соляри. Він каже, ти можеш це зробити, і вони тобі підуть на зустріч, вони скажуть, скажуть, о, great, класно, все, але тобі е, обріжуть кілометраж і менше заплатять. Він каже, ну, хоч менше зробити, будь ласка, каже. Я кажу, звичайно, ні, я що собі ворог чи що? Ні, ми боремося за ті е, тріпи якісь, щоб чим довше, щоб більше заробити. А тут виходить, що я ще собі буду в мінус. Ні, так, так не підходить. Ем... Нью-Гемпшир штат. Їхав я сюди, тут було двадцять дев'ять тепла.
Е, листя тільки <laughs> розпускається. Хоча вночі в штаті Мейн я ночував, е, Webasto працювало, бо було десь коло чотирьох градусів тепла тільки. А в нас в Новій Скоші цієї ночі ще навіть заморозки були. От так, так, така різна. З морозу можна попасти в двадцять дев'ять тепла. Вже на, на, наїздила моя машина двадцять дев'ять тисяч. Все в мухах. А тут якась... Є така компанія North American, вони займалися moving home. Перевезення. Тобто ви під ключ можете замовити, вас перевезуть, за, запишуть, як речі були розставлені в будинку, і так вам розставлять в іншому і перевезуть. А оце якесь, я так розумію, кладовище їхніх старих машин. Так. Життя триває, працюємо. Не можу сказати, що все в Канаді на даний час дуже добре, бо, бо десь так не є. Канадці жаліються місцеві, що ну, не вистачає їм на прожиття. І кажуть, що на наступних виборах <laughs> за Трюдо ніхто не буде голосувати. Бо його політика призвела до того, що інфляція, інфляція все з'їдає е, кошти. Е, банально, минулого тижня м- був я в Duty Free, і там можна розрахов... ну, розраховуюся карточкою, а і показує мені відразу курс американського долара до, до канадського. І він кожного тижня росте, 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 росте цей курс, і вже долар сорок два минулого тижня було. Коли ми в Канаду приїхали, не було навіть долар двадцять. Отака інфляція. Щось треба аналізувати, де, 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 де Канада пішла не так, не, де вона повернула, що е, зовсім схожі країни. Ну, не то, що вони зовсім схожі. Я не бачу майже ніякої різниці між е, Сполученими Штатами і Канадою. Ні в чому. В прапорах хіба що і номерні знаки інакші. І, а, і все в милях, і в ярдах, і там, ну, таке. От. Але, ну, я розумію, що країна Сполучені Штати, вона е, індустріально більш розвинена, але ну, так на, за п'ять років настільки Канада також не, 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 не є відсталою. Чому? В чому причина? Хто знає, напишіть, можливо, ми дізнаємося від ваших коментів. Дякую за перегляд і до наступних відео. Хто ще не поставив лайки і не підписався, це обов'язково зробіть це. Дякую за перегляд. Бувайте!